Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з аплікації. Малята, а ви любите відгадувати загадки? Тож слухайте уважно. Влітку диво це знайду, в полі, в лісі і в саду. Ці рослини кольорові, запашні, такі чудові. Так, це квіти. Метелики літають і шукають галявину з гарними квітами, щоб поласувати нектаром. Малята, я пропоную вам виготовити квіткову галявину. Ось таку галявину ми будемо викладати. Давайте згадаємо назви кольорів. Якого кольору ця квітка? Так, синього. А ця квітка? Так, червоного. А якого кольору ця квітка? Так, жовтого. Для роботи нам потрібно пів аркуша паперу формату А4 зеленого кольору, паперові кружечки різних кольорів для пелюстків і серцевин квіток. Починаємо працювати. У нас є різнокольорові серединки квітів. Добираємо пелюстки однієї колірної гами та поєднуємо їх із серцевиною квітки. Ось яка вийшла гарна барвиста галявина для метеликів. Тепер вони зможуть поласувати смачним нектаром. Малята, я пропоную вам пограти в гру «Метелик лети», а мами й татусі, сподіваюсь, допоможуть нам. Метеликів треба прив'язати на нитку і підвісити до шнура. Малята будуть дути на метеликів, щоб вони літали. Дихальні ігри дуже корисні, вони забезпечують оздоровленню і загартуванню дітей. Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення, малята!